Пенсіонерка Ольга Никифорюк прийшла на базар купити картоплю.
Борщ зварити — це дуже дорого.
Каже, цьогоріч купує овочі рідше через високі ціни, а сама вирощувати не може, живе у квартирі. Останній раз от ви купували за якою ціною картоплю?
За тридцять.
На чому економите?
На картоплі. Більше морква дорога, буряк дорогий. Борщ зварити — це дуже дорого для пенсіонера.
Водночас інша чернівчанка Ольга каже, що купила картоплю у своїх знайомих ще до підняття ціни.
На ринку я ніколи не купила. Цього року осінню, коли лиш копали картошку, сказали десять, я сто кілограм. Хватить. У нас на більше й грошей нема.
Я лето купил, и все, я знаю, что будет дорожать. Я за это купил пятнадцать мешок, и, и хватает мне на, на все зиму.
Наразі картоплю на центральному ринку Чернівців продають за ціною від двадцяти п'яти до сорока гривень. Це залежить від сорту, розміру картоплин та якості. Світлана Костюк продає фрукти та овочі на ринку тридцять років. Жінка каже, що не пам'ятає такої ціни на картоплю.
двадцять гривень, тепер тридцять п'ять за кілограм. Нема, нема картошки. Картошка була сильна засуха, люди не садять картошку, тому що невигідно було і того. Того картошка дорога. Я сама з села. Дуже багато людей в селі на сою засівають поля соями. п'ятдесят кілограмів я продала картошки.
Купляють, кому надо, купляють. Ну, зато все дорожает, конечно, дорого будет дорожать и картошка. Жворанка тоже дорога. Культивировать тоже дорого. Все идет вид солярки идет, без товара.
Серед причин високої ціни на картоплю – зменшення попиту на неї, зміни клімату, здорожчання логістики та вартості зберігання, коли часто вимикають світло, каже аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка.
Плюс націнка в супермаркетах, і кожен завозить і завозить.
За його словами, цьогоріч вперше імпортна картопля з'явилася на українському ринку ще восени. Раніше її починали завозити ближче до весни, торік у січні. Це означає, що в Україні виростили менше картоплі.
Ціна, вона, звичайно, е- стабілізується, але вона, в таку, я б сказав би, середньострокової перспективи не дасть їй дуже е, швидко зрости. Тобто, якщо б не було імпорту, да, звичайно, ціна би вже зросла би е, дуже високо. Плюс націнка в супермаркетах, і кожен завозить, і завозить не по собівартості, да, завозить для того, щоб продати і мати свою якусь вигоду.
За словами Максима Гопки, подешевшати картопля може, якщо на світовому ринку буде її надлишок. Водночас, якщо там її бракуватиме, то ціна зросте.
Вона буде коливатися, це однозначно, тому що вже в ранній такий період часу ми заходимо з високою ціною. Це означає те, що, скоріш за все, взимку ціна ще може зростати. Але, знову ж таки, два сценарії, які я вам, ну, сказав, що ми залежимо більше від імпортної продукції, ніж від вітчизняного виробника.
Водночас українські фермери можуть не продати свій врожай, якщо не понизять ціну на картоплю, каже Гопка. Марія Антоняк, Роман Пилатик. Суспільне новини Чернівці.